Так, друзі, всім привіт. Займаємося таким. Таким, що я не люблю займатися. В общем. Перекладаємо. Вчора ми засолили рибу, ту, що спасли. Зараз ми її перекладемо, ще трішки підсолимо. Знизу наверх піде, а згори піде на низ. Цю- Цей весь сік ми цей сік ми весь вильємо, новою підсолимо і, мабуть, <coughs> хребці підріжемо трішки. Ну, я думаю, отак. Тому що завжди як завжди як це те, ну, раніше коптили, так якось там, де менше м'яса, там солоніше, таке, аж, аж чересчур. А де більше, ну це ж якраз де хребці, то там таке аж трішки малосольне. Тому зараз трішки зробимо ревізію. Був я на ставку. Що там? Плавало ще три товстолоби. Ну, вже, звісно, їм уже гаплик. І. І що ще? І три амури, здається, да. І на здивування ще два карасі. Не зрозуміло чого. Короп. Це ми вчора скільки? Коропа три, мабуть. Да, три коропа. І коропа запускали саме більше. Тобто короп пережив наше нещастя. Тому, ну, амура я не знаю, я його не наблюдаю. Там плавав сьогодні і короп, і карась, і мальок карась. Амура я взагалі не наблюдав, щоб він там десь зверху плавав. Мабуть, він пропав увесь. Тому це таке. А може і ні, звісно. Те, що ми запускали, то його, звісно, менше. Те, що ми вчора виловили. Ну і те, що викинули, і те, що ось те, що спасли. Ну, це такий, це ми вибрали, він ще був більш-менш живий. І, ну, скажімо, взагалі без проблем він ще шевелився. Тому, я думаю, все буде гаразд. Та не я думаю, а так і буде. В общем, що? Це не знаю, кілограмів. Та не знаю, кілограмів, мабуть, до двадцяти. По. Ну так, каструлю піднімаєш, важкенька. Таз алюмінієвий. Що там в нього веса? Кілограма півтора.
Отак. І що, не знаю, будемо коптити, мабуть, холодним або наполовину. Зараз ми це діло зробимо. Трішки покажу вам нашу коптільню. Вона у нас, правда, без діла вже, мабуть, була. Та останній раз, мабуть, весною папка коптив сало. Ну така. Їй вже, мабуть, годів, ну, років, років п'ятнадцять, мабуть, якщо не більше. Перекоптила вона багато і риби всього. Я ж говорив, я думав здати у нас тут в сусідньому селі. Мужик займається, капте все підряд. Ну, я ж позвонив, кажу, у мене риба. Він каже, все підряд, крім риби. Тому що, каже, коптільня одна. Не хочу, щоб... Я так зрозумів, вона в нього купована, я не бачив. Ну, я так думаю, що купована і... Е, получається, вони ж куповані дерев'яні. Ну, каже, боїться, щоб не воняло рибою. Так що, в принципі, понятно, що воно скрізь є такі моменти. Ну нічого, хоч щось спасли. Звісно, хотілося б, щоб амур був як амур. Такий кілограм п'ять. Ну, до речі, він амур, він годиться лише. Ми його чого запустили, тому що ставок заростав. І треба було спасати. Ну що, він свою справу зробив. Е, в принципі, очерет нас там весь пропав. Так що, не знаю, будемо дивитися на осінь, може будемо щось запускати. Треба буде запустити. І не допускати більш цих помилок, треба буде висліджувати, слідити за, за цим процесом, за ставковим процесом. А то ми то в полі, то бачите, як якось так вийшло. Ну я ж говорю, зараз вже вода повним ходом стікає. Не знаю, завчора ми набрали двадцять п'ять, двадцять п'ять це вже стікало. Я думаю, тридцять п'ять, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ну, я думаю, це десь сто-сто п'ятдесят кубів ми накачали. Сьогодні також качаємо. Ну, сьогодні, виходить, під один, ми вихід пустили під один берег, хай циркулює і виходить. Ну, тобто міняємо трішки, освіжаємо. Даємо воздух і освіжаємо воду нашу. Так що зараз пере, пере, перекалашмачуємо і назад. Так, друзі, так трішки підрізаємо. Щось ножик. Буквально.
Трішки мамка чистила, воно чиститься не так взагалі. Це хто може не знає. Чистити треба по хребту. Розрізаєш, тобто не отут розріз, а розріз отут, наоборот. І виходить, тут залишається. Тоді не треба ніяких ні розрізів, нічого, посолив, так як в магазині продається. Ну, нічого, ми не для магазину. Ми отак. І воно буквально. О, вже осе. Вже діло йде до осені. Так що це такі справи. Я взагалі біля сьогодні біля газону, ну там зараз треба займатися м, цим топливною апаратурою. Думаю, поки руки не в солярки. Вже цим ділом завершити це діло. Сьогодні перекладаємо, завтра. Завтра ми не знаю, чи ми, чи може папка, я, мабуть, завтра їду додисковувати. І те, вже коптитиме він. Тобто процес такий, солимо. Таких півтора пакети пішло на оце, на оцю всю рибу. І оце зараз пакет іще. І виходить, сьогодні ми її перекладаємо, другі сутки. І, і що? Завтра промиваємо, висушуємо. Висушуємо. Ну, це треба дивитись по погоді, де вона, де вона буде сохнути. І все. Не знаю, може обмотаємо. Тому я далі покажу вам зараз, яка у нас коптильня. І те. Бо вона у нас там не зовсім, ну, вона самодільна. Не зовсім вона у нас там чи гарячо, чи холодно. Там або треба сидіти, щоб не прогавити. Бо вона спочатку може бути холодного. Через пів, півгодини приходиш, а вона вже гарячого. І вже там щось попадало. Ну, ми там підмащаємо, підстраховуємо, кладемо сітку. Ну, зараз покажу. Цю Друзі, і те, не доказав. Щось по... Хочу сказати, що коли раніше там рибалкою дужче займався, то мені дуже подобається білий амур, от іменно на копчення. У нього таке тугеньке м'ясо, воно піснувате, але для копчення воно ідеально підходить. Я ж говорю, ну, найкраще, що я пробував, це білий амур. А так, звісно, на жарьоху він, ну, не то пальто. Так що, це зараз ми досолюємо. Будемо, перекладемо і, і в принципі, опять під гніт. І завтра зранку, я ж говорю, я не знаю, чи буду я, чи може батьки уже сполоснуть його, промиють він трішки. Трішки він разів три міняємо воду. Нічого такого, все воно на глаз, все, ну скажімо, без всяких там. Головне, хорошо його треба вимочити, оце головне. Я ж говорю, міняємо разів, разів три воду, а там, а там може і чотири. Ну, риба невеличка, сама по собі мелка. Це якби там такі, дійсно такі по п'ять кілограмів, по десять. Ми колись амурів коптили, я ловив так, е, амур був вісімнадцять кілограмів, один. Щоб ви розуміли, на такі шматки їх різали, обмотували вірьовкою там чи проволокою. І також коптильню. Ну то дійсно, там саме м'ясо. Так що зараз отак це все діло беремо. Без всяких там. Ось уже оса тут у нас. Так, більш-менш равномірно, щоб воно, щоб гніт повністю. Це у нас товстолоб тут трішки. Отак. Оце і всі діла. Отак беремо.
Отак ось раз. І отак ось два. І у погріб. Так, зараз, хвилинка, давайте покажу вам. Зараз, хвилинку. Руки всі побиті, печуть, як кислота. Так. Друзі, ось така у нас коптильня, нічого такого. Це таке. Так. Нічого такого, оце їй років п'ятнадцять, а може вже всі двадцять. Трансформаторної будка, ящик, трішки ми укоротили. Оце таке. Прути тут. Отут кладеться сітка, вдруг щось прогавили. Падає. Раніше туди падав. Ну це раніше з самого початку, коли прогавили. А так я ж говорю, нічого тут такого. Тут все по принципу зроблено обикновенної печі. Ось ще остатки. Що це у нас? Або абрикоса, або груша, або яблуня. І все, розпалюємо. Якщо холодного копчення, то тут у нас стоїть таз, накладаємо, заливаємо водою. Буває за два, за дві години, за три години, і тоді мокрі кидаємо, і вони димлять. Ну я ж говорю, це коли по хазяйству щось робиш, потрібно тут е, бігати і подивлятися. І оце воно димить, немає ніякого ні виходу, нічого. Димить воно скрізь оце з усіх щілей. Ото бачите, отак воно все тут димить. Ну оце. Оце, друзі, якось так. Так що процес копчення не знаю, чи покажу, постараюся. Е, що поскоптили вже, я думаю, точно покажу. Ну, оце таке. Так що зараз рибу ховаємо і йдемо до газона.